Всім привіт! Ми продовжуємо серію відео про психологічне здоров'я чоловіків. І сьогодні в нас на огляді Mercedes W двісті чотири. А ось, власне, і планчики. В мене вже є з чим порівняти даний екземпляр. Це машина вже досить не нова. Це машина дві тисячі тринадцятого року. Пригнана вона зі Сполучених Штатів Америки, проте цілою. Там були інші проблеми трошки по двигуну, але зараз не про це. На мій погляд, на даний момент це найкомфортніший автомобіль. Навіть в порівнянні з Audi A чотири B дев'ять, навіть в порівнянні з Volvo S шістдесят, власне моєю, навіть в порівнянні з B M W трійкою. На таких колесах і на цій гумі це максимально комфортний автомобіль, навіть враховуючи наші дороги в Києві. Я не знаю, як це працює. Я готовий просто восхваляти цю підвіску максимально, як тільки можливо. Це найкращий по комфорту автомобіль в цьому ціновому сегменті і в цьому класі. Двигуни, коробки – це все інше, це все взагалі воно про інше. Це не про це. Тут саме про підвіску. Я не знаю, як їм вдалося це зробити. Перше, вона кермується. Друге, вона реально комфортна. Ти їдеш по нашому просто неймовірному дорожньому покриттю, і ти не розумієш, як. Як на такому досить низькому профілі вона може так комфортно їхати. В тебе немає сторонніх звуків в салоні, в тебе немає якогось брязкання якихось важелів, селенблоків або щось на кшталт цього. Ти просто їдеш і ти реально насолоджуєшся цією автівкою. Двигуни, коробки, інформації з приводу цієї автівки, ну її просто безліч, відверто. один і вісім, один і шість, два і нуль, два і п'ять навіть, я не знаю навіть, що це за двигуни, але вони зустрічалися, три і нуль, три і п'ять, ну і там далі полетіли до А М Г пакетів, А М Г-шок і всього, що з цим пов'язано. Так, це, ну, досить, по суті, розповсюджений базовий двигун один і вісім сі джі ай Evo. Це один з найпроблемніших двигунів, не враховуючи три і п'ять, який дере просто як не знаю хто і кого, але дере реально дуже сильно. І ми маємо купу геморою, і що саме цікаве, це просто зараз коштує якихось неймовірних грошей. Ну реально. Це, мабуть, один з найходовіших двигунів на вторинному ринку в Україні, і їх продається з ними дуже багато.
Якщо вам вдасться урвати екземпляр з пробігом до ста, і ви готові вкласти в нього десь близько там тисячі, тисячі ста доларів, щоб одразу вкласти його в двигун, можна брати. Можна брати спокійно їздити, і ви ще там вісімдесят-сто тисяч прокатаєтесь на, там, умовно кажучи, обслуженому повністю двигунові, і будете кайфувати, отримувати від цього задоволення. Ну, реально, дві тисячі дванадцятий рік, уявімо, да? дванадцятий-тринадцятий, незалежно, уявімо, у вас є бі ем дабл ю три Е дев'яносто, у вас е, Mercedes двісті чотири, власне, і у вас Audi а чотири бі вісім. І хто з них красивіший? бі ем дабл ю, ну вибачайте, це якісь історії з далекого минулого про те, що в нас там все чітко, все буде гарно, але в майбутньому. Ті бі ем дабл ю, вони старезні, ну вони реально виглядають, перепрошую, звісно, на мій смак, але вони виглядають досить вже старо. Ця автівка в двадцять п'ятому році виглядає ще досить актуально, і люди, по-перше, звертають на на неї уваги, по-друге, вона ще досі асоціюється з якимось достатком людини. Я не розумію, як це працює, але люди реально на неї все ще звертають увагу. М-м- розказувати там про розгін від нуля до сотки, ну, це не про це. Ця машина, вона створена для того, щоб просто спокійно їздити в місті. Там в неї витрати палива можуть, в залежності від того, як ви педалюєте, і до п'ятнадцяти доходити, але по трасі, умовно, сьогодні на тесті ми знімали цю автівку і їздили здебільшого по нашій окружній. Ну, у мене дев'ять літрів по бортовому пише. Ну, я не можу сказати, що вона прям жере як не в себе. Типу, в Audi а чотири бі дев'ять з цим проблем побільше, як і в бі вісім, я не знаю чому, але вони споживають паливо значно більше. Сьогодні не буде багато розмов про салон, про його вбрання, про якість матеріалів або щось на кшталт цього. Сьогодні це саме про те, що за досить лаконічний прайс в наших реаліях ти отримуєш авто, яке все ще продовжує дарувати тобі емоцію, як мінімум тим, що воно ще досі кермується. Ці приколи з виворотом колеса Мерседеса, коли воно майже падає, воно все ще тут збережено. Ця автівка все ще добре кермується. В порівнянні з іншими автівками, скажімо, там на сто п'ятдесят-двісті сил, вона все ще досить впевнено їде. Іноді страшно, відверто. Ціпки, зірки розпредвалів, реально страшно, бо двигун там на, під час мого водіння він крутився там і майже в шість тисяч обертів, і я реально просто в якийсь момент їхав і хрестився, думав, боже, аби ти просто не відригнуло, і ми поїхали собі спокійно далі. Бо ну, віка вже беруть своє, і ще будемо враховувати, що в цій автівці, наприклад, пробігу вже сто, майже вісімдесят тисяч кілометрів, а і роки, і пробіг беруть своє. Ось. А Якщо казати саме про її зовнішній вигляд, про все, що з цим пов'язано, я був і лишаюсь, мабуть, вірним фанатом, але не власником марки Mercedes. Нові Мерси, зовнішньо вони все ж таки програють новим B M W, які виходять на ринок все більше. Ну, я не кажу про останні, там ці A X M і X-Drive і вся ця історія. Ні, не про це. Я кажу саме там про умовний там чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятий кузов, це вже наступник. Після цього та сама F-кузов B M W е- трійки, та сама, чи то був G-кузов. Ну, не пам'ятаю, напишіть в коментарях, не розуміюся на Bayerische Motorenwerke, якщо чесно, от на Мерседесах щось тямлю. Якщо обирати собі автівку на кожен день, я б обрав дизель. Ну, типу, особливо, якщо ти живеш, живеш за містом, два і два дизель, народний, всім зрозумілий, шістсот п'ятдесят перший двигун, точніше мотор, найменування мотору шістсот п'ятдесят один. Це один з найнадійніших двигунів, спринтера, Віто, де вони тільки не стояли. Проблеми є, є болячки, все це зрозуміло, але воно ходить, воно їздить і воно буде продовжувати ходити і їздити ще дуже-дуже багато часу. Будемо сподіватися, що це ніколи не закінчиться. <laughs> Умовно. Один з найкращих екземплярів, який можна собі придбати, але, на жаль, не в седані, я ще не зустрічав їх в седані, це двісті четвертий кузов в кузові Універсал з трилітровим дизелем. Тут можна співати тільки оди цьому двигунові, цьому двигунові, це вешка, вона зустрічалась на ем елях, джі елях, багато де їх ставили, в тому числі також і Віто, і Спринтери, але ось конкретно з цим двигуном двісті четвертий кузов, він розкривається зовсім по-іншому. Воно пре за рахунок моменту, воно все ще продовжує гарно кермуватись, незалежно від того, що велике навантаження на передню вісь, але ну, я все ще під враженням, скажімо так. А, обов'язково будуть планчики того, як ми трошки проїхалися по місту, власне, ось вони і будуть.
І що я хочу від себе ще додати? Насправді, досить важко зараз знайти ту саму автівку, яка приваблювала не тільки молодого хлопця якогось, кому там двадцять-двадцять п'ять років, бо молоді вже на ці машини не будуть дивитись, вони вже дивляться на наступні покоління, думаючи, що це крутіше і якось кайфовіше. Так, воно безумовно виглядає краще, але це легенда. Згадаємо там старі якісь відоси з там двісті чотири шістдесят три A M G. Ну, come on. Воно так їхало, і я сподіваюся, що вони ще десь колись лишаться і буде їхати. Що я навіть не розумію, чому можна було б брати ці. Е, з цього всього я можу зробити висновок лише один. Якщо вам подобається, купляйте. Якщо вам подобається, купляйте, кайфуйте, катайтесь, насолоджуйтесь, отримуйте задоволення від цих автівок, обслуговуйте їх, доглядайте за ними, бо рано чи пізно вони всі підуть в небуття і стануть якимись старезними некрухами, як, наприклад, двісті другий, класичний вже двісті третій, бо двісті третій це вже янгтаймери, але я не про це. В нас залишається не так багато часу і не так багато можливостей в наших реаліях для того, щоб трошки, не знаю, отримати задоволення, або можна назвати це кайфанути. Ця автівка, безумовно, цю можливість дає. І якщо є змога, обов'язково треба нею скористатись. Вийшов у нас досить такий експромтний огляд, досить швидкий. Автівка в нас недовгий час була. І саме тому будемо завершувати це відео. Я ще раз хочу подякувати своїм підписникам за те, що вони дивляться мій канал і підписуєтесь. Ставте лайки, дзвіночки, вподобайки, як ви їх назвете, так воно і попливе. Залишайтесь зі мною, далі більше. Найближчим часом, можливо, в нас вже буде щось із преміуму, але це не факт. Побачимо. Побачимось. Всім до зустрічі.